сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування – професійне свято всіх, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. двадцять п'ятого листопада двохтисячного року президент України підписав указ, яким зазначив, що рік сьомого грудня відзначати Україні нове свято – День місцевого самоврядування. В президентському указі пояснювалися причини цього нововведення, враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. З підписанням цього указу глава держави лише надав дню офіційний статус, бо українці відзначали це свято вже впродовж десяти років, з тієї миті, як сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою було ухвалено закон про місцеві ради народних депутатів Української ер ес ер і місцеве самоврядування. На п'ять років раніше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Страсбурзі європейськими державами було ухвалено міжнародний пакт «Європейська хартія місцевого самоврядування». А п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Верховна Рада України ратифікувала хартію, яка таким чином стала частиною національного законодавства. Згідно з нею, місцеве самоврядування – система організацій та діяльності громадян, що забезпечує самостійне вирішення населенням питань місцевого значення, управління муніципальною власністю, виходячи з інтересів всіх жителів даної території. Вінницька область неупинно доводить, що самоуправління – найбільш ефективна форма народовладдя. Саме тому Вінницька обласна рада відстоює позицію якнайшвидшого реформування системи місцевого самоврядування України та децентралізації державної влади.